Як невелике село під Києвом фактично перетворилося на спальний район для еліти.
Земля роздавалася, ну, якимсь одним тим самим особам е, десятками гектарів.
Хто стоїть за сірими схемами та кому і головне, за які заслуги тут виділяли сотні гектарів нашої із вами землі? Команді «Стоп корупції» вдалося розкрити схему шестирічної давнини, завдяки якій окремі чиновники збагатилися на мільйони. Перед вами елітне село під Києвом Софіївська Борщагівка. Фактично це уже не Київ, але до столиці звідси рівно один кілометр. П'ять років тому тут почали зводити ось цей житловий комплекс Софія Київська. Аби розпочати, нам потрібно повернутися на десять років назад, у дві тисячі шостий, коли на цьому місці були самісінькі голі поля. А головував у Софіївській Борщагівці Сергій Кремець. За п'ять років його правління безкоштовно роздали сотні гектарів цінних сільськогосподарських угідь.
Була створена депутатська комісія. І депутатська комісія почала, коли почала працювати, то там, ну, вибачте, волосся почало ставати дибки.
Юрій Денисенко знає, про що говорить. Він теж сидів у кріслі Кремця. Після нього. Власне, поки Денисенко був головою, і розкрили ці земельні махінації.
Після закінчення роботи був складений звіт тимчасової депутатської комісії, яким було встановлено, що за п'ять років роботи сільської ради незаконно було вилучено у громади села Софіївська Борщагівка більше ста гектарів землі, а недоотримання державним бюджетом різних рівнів було більше ста двадцяти мільйонів гривень.
До пана Юрія теж є багато запитань. Місцеві розповідають, що саме за його головування бюджет села зменшився у десять разів. До речі, зустрічі з ним ми шукали два тижні. Дуже дивним є той факт, що сільська рада в особі Сергія Кремця безкоштовно роздавала тут землі не мешканцям цього села, а особам, які не мають абсолютно ніякого відношення до Софіївської Борщагівки. Про цих людей у звіті немає нічого, тільки адреси. Тож ми вирішили розшукати цих щасливчиків, аби дізнатися про угоду більше. Однак реакція колишніх власників землі нас відверто шокувала. Спочатку прямуємо до Борисполя. Добрий день. Я перепрошую, звати мене Лілія, я журналіст.
Добре.
Е, а тут проживає Краснощок Людмила?
Так, а що вам потрібно?
Е, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це ви?
Ну.
Скажіть, а ви вам видавали земельні ділянки в Софіївській Борщагівці? Ви отримували?
Я такого навіть не знаю і не чула такого, вибачте.
Не знаєте, так?
А тепер ми їдемо за триста п'ятдесят кілометрів від Києва. Ми знаходимося в маленькому селі Вербка, що на Вінниччині. У дві тисячі дев'ятому році мешканці саме цього села фактично цілими вулицями отримували безкоштовно елітну землю під Києвом в Софіївській Борщагівці. Ось у цьому будинку проживає Валентина Артеменко. Одразу видно, родина незаможна. На жаль, самої Валентини вдома ми не застали, але ми поспілкувалися з її дочкою.
То ваша мама отримувала земельну ділянку в Софіївській Борщагівці біля Києва?
В якому це році було?
У дві тисячі дев'ятому.
Я перший раз чую від вас.
Сусіди у селі завжди про все і про всіх знають. Та про елітну землю пані Валентини чують уперше.
Київ вона мала.
Так, так.
Це смішно всім казати.
Прямуємо до наступного будинку. Та, схоже, тутешні уникають зустрічі із нами.
Привіт! У цій хатині проживає колишня власниця елітної землі під Києвом Софіївській Борщагівці. На превеликий жаль, нам з нею поспілкуватися не вдалося. Але ми бачимо, що люди тут проживають бідні, але працьовиті. І те, що вони могли виїхати жити під Київ, викликає великий сумнів.
А от ще одна колишня власниця землі – Марія Вихрова. Вона єдина зголосилася відповісти на запитання. Однак відповіді нам здалися досить дивними.
Скільки соток виділяли вам?
О, я вже там і не пам'ятаю. Там ж є, є там трохи. Ну, я її зразу і продала.
Продали, так?
Да, да.
А за скільки продали?
Ну, дитина моя мила, всі, за всі гроші.
Ну, яка там сутка?
В общем, я вам сказала, землю, землю я получала. Я її отримала, я її продала.
Яке цільове призначення було землі?
Ну, я думала, переїду в Київ жити, а так вийшло, що
Ні, ні, цільове призначення. Для чого вам виділялася земля? Земля має призначення.
все я розумію.
Під якусь, під конкретну забудову. Ви під яку отримували?
Ну, думала, то я построюся.
Що побудуєте саме?
Все.
Я би це кваліфікував як неправомірна вигода. Може йти мова про особливо великі розміри, а це до десяти років позбавлення волі з конфіскацією.
Отже, давайте ще раз підсумуємо схему, як це відбувається.
Землю, яка призначена для селянського господарства, розбивають на невеличкі ділянки, наприклад, по двадцять п'ять соток. Ці ділянки роздають задарма підставним людям, пізніше їх викуповують, як правило, доларів за сто-двісті. Міняють цільове призначення землі і продають одним великим шматком, втридорого під забудову.
На жаль, ця схема розкрадання земель найпоширеніша у всій Україні. І всі забудови, які ви зараз бачите, будувалися за такою ж схемою. За свідченням знаючих правоохоронців, бувають ситуації, коли люди ставали власниками землі, навіть не підозрюючи про це. А інколи люди навіть не виїжджали до Київської області, а віддавали копії свого паспорту та ідентифікаційного коду і отримували за мовчання по сто доларів. Але факт залишається фактом. Сім років тому півсела безкоштовно отримали дорогущу землю впритул до столиці. І так само дружно всі продали цю землю. Тож запитаємося Сергія Кремця, за які заслуги він виділяв землі людям, які жодного разу не були у Софіївській Борщагівці.
З приводу, е, мабуть, ви знаєте цього розгромного звіту, який складали після вашого.
Про...
У дві тисячі одинадцятому, дві тисячі одинадцятому році.
Ні, після чого? Е, сонечко, дивіться, в мене бачите, що з оком?
Так.
Тому я після своєї каденції займався своїм здоров'ям. Як бачите, я не вилікував.
Ну, вам відомо про це.
Нічого не відомо.
Відповіді на свої запитання шукаємо у теперішнього голови сільради. До речі, за часів Кремця Олесь Худрик був його заступником.
Тоді виділяли земельні ділянки, це були листи від районної ради, були листи від районної ради, просьби були районної ради, коли виділяли земельні ділянки, це було таке, я знаю.
Це все робилося через районну раду.
Через райраду. Да, районна рада з своїми листами, от я знаю, що це було.
Як же так сталося, що на землі, яку давали під городи, звели майже цілий квартал багатоповерхівок, запитаєте ви. А все дуже просто. На сесії сільської ради змінили цільове призначення землі. Була земля для селянського господарства, а стала для будівництва.
Тут також вбачається певна корупційна складова, тому що земля, яка була надана, вона була спочатку надана під особисте селянське господарство, але виходячи з того, що людина цією діяльністю ніколи не займалася і, ймовірно, і не планувала займатися, то це була розроблена схема, щоб відійти від аукціону, тобто не отримання землі безоплатно, потім переведення, зміна цільового призначення та, відповідно, використання в будівництві. Причому в будівництві не приватному, а будівництві багатоповерхових будинків.
Тож на скільки мільйонів сільрада та її голова Кремець обікрали державу? Давайте підрахуємо. Одна сотка землі під будівництво у цьому місці коштувала мінімум одну тисячу доларів. Множимо кількість гектарів на ціну за сотку. Виходить один мільйон шістсот сімдесят тисяч доларів або ж сорок мільйонів гривень. Це ті кошти, які повинен був отримати бюджет села. Але так і не отримав. А як тепер живе той, хто організував цю оборудку із використанням підставних осіб, ви можете бачити на власні очі. Ось будинок Сергія Кремця. Нагадуємо, колишнього голови невеличкого села під Києвом, а наразі звичайного українського пенсіонера. Так само не бідують і діти пана Сергія. Зокрема, молодший син Ярослав – власник шістьох котеджів загальною площею близько тисячі гектарів квадратних метрів. А ще Ярослав володіє кількома земельними ділянками у Софіївській Борщагівці. У тому числі на нього батько виділив ділянку під забудову, яка передбачалася для облаштування спортивного майданчика для селян.
В дві тисячі дев'ятому році ви виділили земельну ділянку своєму синові за адресою Січових Стрільців чотири А.
Я особисто, особисто я нічого нікому не виділяв.
А хто виділяв?
Сесія і депутати. До побачення.
Сесія.
Да.
Ну, але це ж ваш, в ваших повноваженнях було.
До побачення.
І наостанок, всі наведені вище факти давно відомі правоохоронним органам. Пам'ятаєте про звіт, який складали депутати? У документі є всі докази, кому, коли і скільки землі під Києвом віддавав пан Кремець. Матеріали відправили до прокуратури і адміністрації президента. Однак п'ять років тому правоохоронці не побачили у цій справі складу злочину. Ми ініціюємо нове розслідування і сподіваємося, що цього разу факт злочину доведуть, а винних буде покарано.